Того, навірно, лонг ось сюди.
Да.
Мені кажеться, ви довго смока кидати. А були смока?
Мене були. Я просто контролив правого чела, я думав, Ілля кине зразу смок.
Там де
А він не кинув, я вже потім ото кинув і бачу, Ілля кинув.
Там чел дуже довго дрочився, як смока кинули. Возможно, могли б чи мене підняти, чи якусь позицію краще зайняти. Бо з мене просто згори хуярив. А, блядь, це він соло остався, це другий склад по мені хуярив якийсь.
Да, це здалека стріляли.
Блядь, в який нахуй кемп не наведуся в прицел, блядь, сидять. Хуїсоси. А ну я щось думаю, що без зона отута.
Де? А я думаю, отам.
Я думаю, лівий верх.
Угу. Оп. Що там по метки? Що там по метки?
Не бачу.
А, там де я стало в центрі зони.
Завели.
Єбать ти на кондиціях сьогодні, Ден.
Стан...
На чому?
Це зона другий раз прокає так само.
Кондиція.
Да.
Нам легше їхати, ми просто вгору попіздуємо.
Хуй.
Я сідав.
Охуєть, блядь. Сука, як же ж я цього бота не добив?
Я для вас?
Та ні. Похуй, опоздаю.
А що тут? Чела вбило чимось, я не поняв, кидаючим.
Ну, кидаючим це може бути що хоче.
Щось метнув.
Мачете, сковородка, блядь, лом.
Сковородка. Угу.
Все, що хоче.
Мачете кинув, блядь. Я щоб когось мачете вбив, я б, блядь, уже б не грав би цю гру.
Ломом би я. Ломом поїбав. <laughs>
Хм.
Так, що реклама есть.
Воля.
Та поки десь не.
Виїбали волю.
На жаль.
Це, по-моєму, не та воля.
Та, блядь, та, не може бути другої,
Та та
Та не може.
блядь.
вона
Ти заїбав, блядь.
А вони по-другому звуться, да, вони по-другому, по-моєму, звуться. Там.
Та є тільки один квантех може существувати.
Ну я можу. Я розумію, що ти кажеш.
Ну, В, О, блядь, Л, 9. Це ж, ну, типа, одна воля.
згорів.
Сигнальну ракету, не горить, знайшов. <laughs>
Та ніхто ж не говорить, просто не може бути другої.
Кожний раз він каже, не та воля.
Да. Як може бути не та? Ну, типа, типи можуть бути різні, 50 чоловік чи 100 чоловік в клані може бути.
Та сто.
Ну.
Я буду як отой, знаєш, старий дід, який таблетки забули пити. Та не тато воля!
Пиздец. Кожен раз, блядь.
<laughs> Та не може бути та воля.
Це всі.
Так.
А ну, удали слово, блядь.
Ілюх, то я зброю кюбізішка тут не надо?
Надо, да.
Тачка є.
Ого, а ти де, блядь, лутаєшся?
Це недалеко, кстати.
Та я.
Нахуя?
Я пробую, як отдача робить на МП5. А це ви тільки що стріляли?
Ні.
Та ні.
Це вже не я був, значить.
Ну ти десь трошки дальше від нас, так що.
Угу.
Знайшов. Блядь, аух, пішов нахуй.
МК-12 надо комусь?
Надо. Мене мінік підвів прошлий раз. Чи я його?
Мазелбрейк надо комусь?
Не надо. Так, а ви отут луталися, оце ці дома, де я поставив червону?
Я ні.
Ти лево бо тут не лутав?
Ні.
Навірно, не луталися. Третій рюкзак.
Мгм.
Драгунов тут є. І коряк.
Став метки.
Що ж тут, кстати, оружку не знайшов собі на п'ятерку.
На метке МКшка.
Угу. О, QBZ.
Мені вертикалки надо. Аптеки у вас є?
QBZ. Да, аптека є.
Так.
Окей, вот тут лежить хуєва туча.
Я 4 знайшов, плюс медичний набор, плюс Battle Ready Kit.
Це пізда нахуй.
Що?
На мені ось увеличений магаз і
Понабирав усе, що надо для оружок, нема ні одної оружки.
А що тобі надо?
Пібізій драгуну.
Бля, ну ти драгунова підеш?
QBZ ось. QBZ ось.
Раз последній дом дивлюсь, нема, то, блядь, їбалось воно в рот.
О, я аух знайшов.
на жовтій там вертикалка і увеличений магаз.
Шістерку кому?
Ні, не надо.
Тож.
Можна.
Мені надо вертикалка, магазин збільшений. Я далеко трохи від вас.
Ну, вертикалка на жовтій. І з магазином із.
Ща, ща. Не надо щука? Так, на жовту.
Ні.
Біжу на жовту.
А, надо щока, надо щока.
Несу.
Блядь, 2х ніхто не бачив. О, драгуну.
2х поки не бачу, кстати.
До речі, ти поставив на МКшку.
Він поставив на вертикалку.
Можу міні показати, де лежить.
О, покажи.
Мабуть.
Все вертикалка.
Ага.
Мабуть.
Да,
А ти, Ром, цей, ти з міні будеш чи з МК?
Зміні.
Блять. Аж тут, надіюсь, було.
Чо?
<laughs> Не, не тут, тут ауф.
Я вже взяв мінік.
А, все, отлично.
А ти
Отут, де ти стояв, поняв?
Ага.
А ти забрав Бодіну вертикалку?
Ось цього, я ж тобі показав нову тут.
Мені ще одна надо.
Мазл брейк кому?
Давай, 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 давай.
Мені надо. Давай, Люхи, Люхи. Давай. А, бо щока, щока.
Де я? А.
Ось я є.
А, так ось вертикалка. А, ні, це флешка, сорі, сорі, сорі.
Я краще заберу.
Пістерка не надо ще одна, да? Нікому?
Ні.
Ні.
Го?
Погнали.
Ага.
Там, по-моєму, отам машинка стояла. Синя ота така.
Все, біля мене тачка.
Ти чайок тут?
Щас, щас прийду.
По де наїдете, я візьму.
Де на тачки?
А, ти? Продався.
Бачу, чи димиш.
Я?
Ага, щось дим якийсь пішов.
А я там в такий поворот заходив важкий.
Понял.
<laughs>
У вас бустів багато?
2, 2, 7.
По-моєму, 3. А, ні. 4-3.
Не той, з цвіточком такий більше.
Теоретично непогана, непогана у нас точка.
А ми.
Угу.
Що займемо, буде це добре.
Єбать, він її держить.
<laughs>
Ви за що?
Що з дорогою, блядь, ти чо?
Та там машина боком піше.
Піздець якийсь.
Це ж ці, блядь, рисові поля.
Дан, під'їжджаємо на точку. На точку висадки.
Я вже раді.
Глуши, бать, глуши, глуши.
Зачищаємо. П'ять, сука, ну. Я бусти візьму збільшений. Тут є збільшений магазин, може, кому надо. Мені надо наконечник на снапу.
Іменно на снапу.
Ні, полуавтоматично. Ілюх, ти бізі в тебе є, да?
Да. Двойку, якщо побачите, скажуть. Тут компенсатор є. І шістерка є.
Візьму компенсатор.
І, бро, панцерфауст є.
Мгм.
Якщо що.
А ні.
Встречать.
Чисто for your information.
Щось летить.
3х є тільки, 2х не бачу.
А де ти компенсатора бачив?
Ото там, ото там. Ні, вийди, вийди на двір.
Тут?
У мене, кстати ж, є сигнальний пістолет, якщо що.
Ти визивай. А, ні, не, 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 ні, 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 підожди, дропа нема, дропа нема, дропа нема.
Блять, рілі, визивай, Ром. Да-да-да, стопе, стопе.
Чуть не нажав. <laughs>
Ні. Що, вони цепились, видно?
Не видно ні.
Я вообще, блядь, вертушку не бачу.
Я тоже.
А, над нами вона, блядь. Оцепились, не видно нікого. На цьому.
Найс.
Визивай.
Є дроп, Ром, можеш визивати.
У нас центр зони.
Просто вверх над собою.
Да, там должен такий круг появитися.
Блять.
Есть.
Угу.
Ну я цю викидаю, да? Пістолетик.
Да, викид. Процес А,
Я.
Так,
та нахуй ти, блядь, її.
Блядь!
так не пугай.
Ти бач. Молодець. Сука!
Ёб твою мать.
<laughs>
Я думав, нокнули нахуй.
Гелікоптер, гелікоптер і летить щось, блядь. Реально гелікоптер.
Воно на дроп на 120 падає.
А типи? Подв'язуємо.
Стріляє?
По кому?
Куди ти стріляєш?
Нахуя, бро, ну далеко.
А по чому ти валиш, ти хоч скажи?
Нокнув, нокнув, нокнув. На червоній.
Кого? Того, що летів?
Да.
Кек.
Прям в кемп упав. Дивіться всі сторони тільки.
Він лежить там, він лежить.
Да, він просто лежить, кстати.
Тачка.
Машина їде.
Тачка. Тачка під гору їде.
На червону. Хлопці, хлопці, подивляйтесь один на спину. Ми стоїмо просто хуяримо в одну точку.
Тут труп.
Да, ти його добив.
Все время по трупу бив.
Я знаю, то не я стріляю. <laughs>
А я стріляю, пробую, ну, типа.
Скажи, блядь.
Ти показали, значить тут.
Пробую понять.
З лінкса їбашить.
Да.
Угу.
Це, по-моєму, в своєму кемпі на жовтій.
Да, вроді да.
Що там на трупік падає?
Ух. Дай Бог, хай буде. Лінкс, ми виграємо цю ігру.
А, то нас летить, да?
Угу.
То все, він уже падає.
Хтось справа стрільба.
Панцир не долетить туди.
А, на жовтій це.
Так, давай тільки тут впади перед забором, ні?
Капець.
Ні.
Що там?
Блять, та Фамас.
Я Бодю беру.
Це ж хороша зброя.
Бодя, береш?
Не, я їбав його рот.
Я візьму.
То я візьму.
Бери. Так.
Так, на 50 десь стрільба, Ром. Десь під горою.
Чо я зліз?
Не знаю. А що це теж визов піздує?
Рішив, що я
Чи що це? Визов. Визов. Ми в зоні.
Ми в зоні, кстати.
32 в живих.
Угу.
На 50 ти сказав, да?
<clears throat>
Да, десь була стрільба там. Під горою.
Угу.
Нікого не бачу.
То воно дим на 70, бачиш? І на 65.
Да.
Оце, наверное, там десь.
Да. Ну, далеко він.
Типа все пікає на жовті.
А ти дроп контролив?
А жовті?
Заховався.
За горою, да, був?
Да.
Дивись, бо якщо він вийде, Ден, то нам тут жопа.
Та я понимаю. Ти дивись на нього, ти дивись на нього, я буду гору.
Окей.
Єба, там досі смоки на 70 лежать.
А той, що з Лінуксом, походу.
Бачу, він оно на зеленій.
Да.
За деревом.
Бачу. Блять, встиг заховатися.
Раз попав.
Реснули. За зоною.
Уже по нам.
Да, надо вниз падать, бо це не діло. Ден, там ззаду, ззаду, ззаду. Я не дивлюсь, бо неудобно.
Я подивляюсь, нормально. Якщо нокнуть, я злізу. На краю.
На жовтій тип пікав. І правіше на 165.
Ну, не будуть нас, по ідеї, пушить потім.
У них є зона.
Або ми їх.
Кімпі на червоні, в кімпі на червоні стрільба.
Збив шапку на 165.
Досі за деревом, да?
Ні-ні-ні, правіше.
Дерево і жовте там, типу, правіше вони.
Ага.
Я собі приберу, щоб жовте було.
Окей.
Ну, вони ж можуть пікати за всієї гори. Да. Я в нього попав, але.
Підніміть, Бодя.
Я підніму.
Ще я заховаюсь.
Підніму. Піднімеш? Добре.
Ставай з цієї сторони, да. Да.
Цікаво, їх там хоч хтось буде крить з іншого місця десь.
Нахуя?
Нахуя, да.
На дропі друга броня і другий шлем, якщо тобі надо.
Та, блядь.
Та не їх їбуть?
25 ні.
Може і їх.
Ні, це дальніх трішки.
Надо було глянути, хто нокнув, який цей. Який склад.
Ну це в кемпі їбуть.
Угу.
А комусь надо вертикалка у мене, кстати, є зайва? А десь близько.
Ні.
А де дроп, Ілюх? А, бачу.
На воротах прямо.
Бачу, бачу.
Це, мабуть, уже. Ми в зоні.
Ми в зоні.
Ми в зоні.
Чел летить на 125. На парашуті.
Бачу.
Попав.
Ну, він упав. Там, кстати, смоки на 145. А хто тільки що зліва валив десь? Чули? Десь
Я заліз за п'ятерками.
на 120, на 100. З глушаком.
Щас я гляну. Щас я гляну.
Ой, я ж спини немає, я заїбався тут дивитися там. Нікого не бачу.
Я тачку перепаркую в зону.
Добре. Бачу чела на цьому зелений.
Бачу за деревом, бро. На синій.
На синій? Ага.
Вбив.
Хорош.
Хорош.
Я тільки відвернувся на другу сторону.
Да, їбать там мене, я тільки глянув. Піздець.
Чел думає, явно
Якщо він соло.
Блядь, акуратно сюди надо, бро, дивитися.
читери. <laughs>
Ну та.
Близько чуєте десь?
Бо пизда.
Бачу, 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 на мої, на червоні.
Ай,
Попали.
Раз хтось попав на.
нічого. Наче сольник.
Рому, Рому, Рому. По нам хуярить. Надо злазить, Ілюх.
Нормально, Ден. Поки живем.
<clears throat> Де там другий шлем і броня, ти казав?
Бачу, бігають опять там.
На моїй на жовтій був тип. Він зараз буде спускатися з гори на жовтій.
За камнем.
Секунду, секунду, мені наче я на горі когось шучу.
Щось летить.
Щось летить.
Тачка їде. Тачка до нас, баги, баги.
Да, через мене.
Де?
Через мене є.
До нас їде.
Тихо, тихо, тихо. Я йду, йду. Тихо, тихо, тихо.
Ні, вони в другу сторону поїхали.
Тут один. І один за камнем оцим.
На синій, да? Да, згори, Ілюх, згори хтось є.
Да.
За горою хтось є.
Да, бачу. Ну, чув, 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 чув. Я в сейві, вони мене не побачать.
Я залізу до тебе.
Я за камнем синім кидаю смоки, хлопці.
Бачу.
Зараз буде бігти. Да, розкидаю дві сторони смоки.
Згори, згори, Ілюх, згори, згори по мені.
Бачу.
Бачу, бачу, а, можна підняти, я в сейві.
Піднімаю. Мене в зоні.
Попав двічі.
11 живих. Тобі аптеку дать?
Ні-ні-ні, в мене є, в мене є.
Сука.
Що ж його робить?
Я щас буду грати під гору. Надо гору зачищати.
Пацани, їх, мабуть, підпушили, там хаєшки хтось кинув.
Да, я бачу.
Короче, отам зелена.
На синій молік лежав.
Зелена.
І тут ось є.
Один на зеленій, один за деревом на синій, да.
Я підпушую гору.
На синій є
Отут чел.
Оба коцки.
тип, на синій є тип.
На моїй скіні.
Да.
Хлопці, я вже йду під гору.
Пішли всі. Куда під гору?
Можна по лівій, мені кажуть. Я щас подивлюсь.
Смоки обновили на зеленій.
Машиною чи так?
Можете й машиною сюди приїхати.
Ладно,
Я на тачку.
Заєбісь буде.
уже біжим, уже біжим.
Да-да-да, тут зона, нормально. Я не пікаю, потом йобнем їх.
11 живих і 2 із них гнилі. Це 6, це ще 5 не понятно.
Тут два склади.
Бачу одного.
Стайтесь, хто може.
Виробив.
Найс.
Добив.
Найс.
І справа ще один буде бігти у скіні.
Ти не в зоні, ти не в зоні, як я.
Бачу, бачу, нормально, нормально.
Ага.
Тихо, тихо, тихо.
Ні.
Бачу, ні, не бачу. Справа він працює. Він, мабуть, із М24 або з авіком. Справа був.
За горою.
Давайте камінь займати, да.
Можна ближче, вони ще далеко. Можемо підбігти, хлопці.
Бачу.
Де, де, де?
Лежить, лежить!
Яка? Синя?
Убив його! Це той, що в скіні був.
Хлопці.
В скіні був.
Двоє, двоє.
Двоє осталось.
Тихо, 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 тихо.
Осталось.
Вони тут. Один, один, один
Почекайте, я до вас підійду.
Я хає даю.
передо мною. Давай, я ще.
Сольник! Ось! О!
Я дав хає.
Я далеко. Хорошо.
Ну, психуй, дружище.
Найс.
Посмакуй хуєм, друже.
Єбать, я поки дивився ту спину єбану, вообще ні по ком не стріляв.
Це було хорошо.
Ну ми тут охуєнно, що ми на цей їбучий дом залізли. Ми прям все бачили. Ну, отут ми непогано, блядь, стояли. Там уже, блядь, не 100 кілів зробили.
Нас ніхто не пушив.
Угу.
Та нас особо не було як пушить, по ідеї.
Не, ну, на багі оті могли, конечно, але.
Та їх двоє було.
Ну, блядь, на багі. На багі ми, блядь, очко б розірвали їм, щоб вони заїхали до нас.
Да.
Це правда.
Бля, ну це така приємна перемога.
Застрою.